Є такі речі, які не старіють. Вони живуть у піснях, у жестах, у мультфільмах. «Жив-був пес» – мультфільм, який живе у серці мільйонів дорослих і малих по всьому світу. Едуард Васильович Назаров створив шедевр, який став безсмертним, бо живе у нашій пам'яті, передається, показується все новим і новим поколінням. Але чому? Чому цей мультфільм, який вийшов у світ у 1982 році, став улюбленцем для мільйонів? На те є декілька причин. Перша причина – це саме відношення режисера Едуарда Назарова до життя. Він мав високу культуру не тільки як режисер, а й як людина. Він був неперевершеним художником. Тонко, дуже тонко відчував музику, кадр, нерв фільму. Він думав про нас з вами, коли створював цей фільм. Щоб його глядач не нудьгував, а проживав всі моменти разом з головними героями. І це йому вдалося не на 100, а на всі 200%. Так як він показав на екрані Україну, її культуру, звичаї, обряди, уклад родини, не показував ніхто. Він був надзвичайно сконцентрованим, скрупульозним до деталей не тільки в роботі, а й в житті. І в оці 10 хвилин готового мультику, відеоряду, було вкладено рік підготовки. Вдумайтеся, один рік пішло у нього лише на те, щоб підібрати матеріал, вивчити культуру, звичаї, пропустити все це через себе і видати квінтесенцію. Все саме краще, що він міг дати, він дав. Він зробив те, чого досі не може зробити ніхто. Українська народна казка «Сірко» лягла в основу фільму. Вона була тією шовковою ниткою, на яку він нанизав справжні перлини своєї доповненої інтерпретації цієї казки. Спочатку була подорож Україною, Херсонщина, Західна Україна, потім рідна мені Полтавщина, Київщина. Він слухає, занотовує, збирає матеріал зі своєю згаданою вище скрупульозністю. Немов морська губка, він вбирає в себе нашу мову, культуру, фольклор. В етнографічному заповіднику Пирогово він на власні очі дивиться на хати, їх внутрішній простір та убранство. Робить замальовки. Але чогось не вистачає. Як ви думаєте, чого? Так, все правильно. Не вистачає музики, вкотре вона виходить на перший план. Йому дарують бобіну з записами українських пісень. Це автентичні голоси українських жінок, які зараз вже не почути. Жартівлива пісня «Та косив батько, косив я», балада «Oy tam na hori» та Петрівка «Ой до бору стежечка» лунають і сьогодні.
Адже дуже подобаються і моїм дітям. Вони так, як і я колись, сидять і дивляться, невідривно дивляться цей мультфільм, підспівують, плачуть, співпереживають головним героям, а я дивлюся разом з ними. Напевно, в тисячний раз і щоразу захоплююсь простотою цього мультфільму. І розумію, що цей фільм для кожного з нас. Неважливо, скільки нам, 5, 35 чи 70 років, кожен відчуває серцем і душею, що це наше рідне, українське. Варто сказати, що, будучи малим, я часто бував у селі у бабусі, і неодноразово за святковим столом збирались люди з усього кутка. Коли вже всі поїли і випили досхочу, починали говорити на різні теми, а потім співати пісень. Мені малому те слухати було дуже цікаво, адже співали всі разом, і в одному моменті сходились такі різні і різнобарвні голоси. Я тоді гадки не мав, що є вивідниця. Це людина, яка зазвичай починає пісню, задає мелодію та ритм, а інші співаки приєднуються до неї, утворюючи хор або підголоски. Потім заспівувачка. Це людина, яка часто виконує перший куплет або заспів пісні, задаючи тон і мелодію для інших. Я ці голоси до сих пір пам'ятаю. Вони дуже схожі на ті, які звучали у фільмі Назарова. Та воно й не дивно, адже відстань між селом, де жила моя бабуся, і селом, де зроблений був запис, який використали у мультфільмі, всього 54 кілометри. Полтавську вимову неможливо сплутати ні з якою іншою. Зараз вона повертається, наша рідна, солов'їна мова, якої раніше цуралися. Говорили: ти що, з села? Це було не модно, нікому не хотілося походити на селюка, особливо молоді. А що зараз? Наша рідна мова повертається, вона народжується заново, як фенікс з попелу. І дедалі більше людей повертаються назад в село, бо там душа України, там спокій і тиша. 3 роки назад я був на одному заході в Києві, де виступав Леонід Мартинчик, відомий в Україні як телеведучий, етнограф та естет. Він тоді в якійсь мірі відкрив мені очі, що потрібно бути собою, не цуратися свого походження, не соромитися мови свого полтавського, закарпатського чи житомирського говору. Адже в них закладений наш генокод, наші корені, які зараз оживають і міцніють. Вибачте мені за відступ, але я мав це сказати. Леонід, велике вам дякую за все, що ви робите. Сюжет надзвичайно простий. Жив своїм звичним собачим життям пес. У такому ж звичайному українському селі. Прожив гарне життя, але постарів. Зір, нюх, лапи, все стало як не його.
Одного разу не вгледів, не почув злодія, який обікрав хату його господаря, і через це його вигнали з двору. В лісі він приймає рішення піти з життя. Але от несподіванка. Зустрівся йому вовк, який допоміг повернутися додому, інсценувавши викрадення сина господаря. Сірко ж у свою чергу відплатив йому, пригостивши вовка із весільного столу. Це короткий пересказ мого старшого шестирічного сина, який щоразу плаче на одному і тому ж самому моменті, коли вовк іде ситий в ліс і промовляє свою відому фразу. Я пам'ятаю малого себе, коли так само плакав на цьому моменті, і лише дорослим я зрозумів, звідки сльози. Вони від пісні «Oy tam na horі», яка в момент розставання головних героїв спричиняла щоразу вир емоцій, почуттів і сльози. Як виявилось, не в одного мене, а в мільйонів малих і дорослих людей по всьому світу. Ця пісня стала візитівкою цього мультфільму, але мало хто й слухав її до кінця. Там є слова, які не увійшли в фільм. Але нам по інтонації виконавців підсвідомо було зрозуміло, що це сумна пісня. Вона про розставання, про розділене кохання двох голубів. Саме в момент, коли вовк пішов і Сірко поклав свою лапу на тин і дивився тепер своєму другові вслід, лунає приспів, і у нас течуть сльози. Це емоційний момент, який закарбувався в пам'яті. І це ще один зайвий приклад того, як тонко Eduard Nazarov відчував музику і як вдало він її поєднав з відеорядом. Одне діло показати, зовсім інше викликати емоцію. Низький уклін цьому радянському режисеру. Він як ніхто зміг передати дух українського народу. Минуло понад 40 років, а жив-був пес і досі дивляться, цитують, переказують дітям. Чому так? Бо це фільм про нас, про старість і молодість, про самотність і дружбу, про те, що навіть вовк може бути ближчим, ніж ті, хто коло тебе все життя. У цьому фільмі душа, а душа ніколи не старіє. І коли ми чуємо «ти заходь, коли що», десь глибоко в серці озивається пам'ять про наших дідусів, бабусь, собак, які чекали біля воріт, про вечори на веранді і те, що більше не повернеться, але живе в нас, в нашому серці. Сьогодні, коли екрани повні спецефектів, коли сюжети ламаються через безліч поворотів, жив-був пес нагадує, не треба багато, щоб зворушити. Треба бути щирим і говорити мовою серця. І, можливо, саме тому ми повертаємося до цього фільму.
Бо в ньому немає фальші, в ньому ми, українці, які вміємо плакати і сміятися одночасно. Підписуйтесь, якщо любите справжнє, українське. Обіймаю кожного з вас. І до нових зустрічей!